Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Вже декілька років поспіль український фонд Open Ukraine проводить молодіжний безпековий форум. Проте, якщо раніше засідання форуму присвячувалося в основному глобальній безпеці, то сьогодні Україна має, на жаль, проблеми з національною безпекою.
Реальну перспективу матиме лише той політичний вектор, який активно підтримує молодь. Адже ті, хто сьогодні робить свої перші кроки в кар'єрі чи ще навіть не залишив студентські лави, із часом прийдуть на зміну нинішній когорті політиків. Тож те, чим житиме Україна завтра, залежатиме саме від них. У цьому можна було переконатися під час третього Київського безпекового форуму для молоді, що проводиться днями в столиці. Саме для обговорення ролі нового покоління у збереженні миру та безпеки зібралися понад 70 молодих лідерів з різних куточків України та їхні однодумці з Бельгії, Німеччини, Словаччини, Грузії і інших країн. Організовували ці зібрання благодійний фонд Open Ukraine разом із Центром інформації та документації НАТО в Україні та фондом Фрідріха Еберта.
Наш фонд вже 7 років, цього року буде вже восьмий, підряд організовує Київський безпековий форум. Це такий один з найбільших платформ для обговорення питань міжнародної безпеки в цьому регіоні. І ми 3 роки назад вирішили, що треба набагато більше приділяти увагу молодому поколінню. І тому ми його започаткували. І цього року у нас вже третій підряд Київський безпековий форум для молоді.
Ідея виявилася вдалою. Шанс заявити про себе представники еліти майбутнього сприйняли із захопленням. Тож відбирали сюди найактивніших.
Він у нас дуже популярний, оскільки ми з самого початку не очікували, що стільки багато буде відгуків збирати, стільки багато заявок. Минулий рік у нас подавалося десь близько 200 заявок на участь. Цього року це 500 вже. Причому це всі люди молоді, це студенти, це молоді професіонали до 35 років, політологи, економісти, журналісти. І це досить активна молодь, учасники неурядових громадських організацій.
Одне із завдань заходу – допомогти молодим фахівцям відірватися від реалій сьогодення з його проблемами та змоделювати країну, яку б вони бажали будувати, коли отримують для цього усі необхідні важелі.
Цього року ми зробили акцент на майбутньому, тому що всі говорять про важкий стан, через який переходить наша країна, про реформи, необхідність, про війну, але ну, не дуже багато людей прогнозують, що буде через 10-20 років.
Всі зайняті вирішенням поточних проблем, і тому люди часто за цим губляться і не можуть планувати, стратегічно планування проводити.
Про популярність заходу серед учасників можна судити хоча б із того, що багато хто з них уже брав участь у попередніх зібраннях та завітав сюди знову, що відповідно свідчить про те, що вони продовжили свою активну діяльність та знаходять такі зустрічі вельми корисними.
Я беру участь в цьому форумі вже третій раз, тому що вважаю цей форум дуже важливим взагалі для нашої держави. І ще в перший раз, коли я брала участь в цьому форумі, дуже багато було різних дискусій, заходів, робочих груп, де разом з представниками з інших країн, наприклад, з Грузії, з поляками, я дізналась просто дуже багато важливих та цікавих речей, які я потім думала про них вже коли наші події сталися на Майдані. Наприклад, ми обговорювали, які є страхи у людей на рівні там родини, суспільства і держави. І коли українці там казали, що а у нас там страхи, ну щоб там зарплата в нас не сняли зарплату, грузини говорили, ми боїмось війни. І я настільки це запам'ятала, що дуже багато таких речей я запам'ятала, які говорили прості люди з інших країн. І ці питання дуже важливо, щоб ми таким досвідом ділились.
Я брав участь майже у всіх форумах, які організовував фонд «Відкрий Україну». І оскільки це одні з найбільш авторитетних регіональних форумів з проблематики безпеки, то тут завжди цікаво брати участь. А оскільки це моя спеціалізація, безпека, зовнішня політика України, то я тут як експерт.
Також дуже важливим є те, що учасники форуму отримали змогу познайомитися із своїми однодумцями або поспілкуватись із вже знайомими колегами із інших країн. Адже сучасний світ, хоча й надає майже безмежні можливості для комунікації, але живу розмову замінити чимось важко.
Я бачу своїх друзів, колег, обмінююсь досвідом, думками, оцінками останніх подій, результатами поточних проєктів. Тобто це, як правило, такі форуми – це дуже добра можливість поспілкуватися експертам, політикам, представникам громадського суспільства. Ну і як в цьому випадку молодим дослідникам, студентам це дуже цікаво і корисно.
В першу чергу це спілкування з людьми з інших регіонів України, для того, щоб їх зрозуміти, які в них є проблеми, як ми можемо спільно їх вирішити шляхом діалогу. І, по-друге, так, щоб поспілкуватися з представниками з інших країн. І вже, звичайно, і послухати цікавих спікерів, але це все спілкування.
Окрім того, вітчизняним політичним початківцям тут можна співставити своє бачення з позицією однолітків із інших країн.
Я думаю, що мої українські колеги та однолітки багато в чому схожі зі мною.
I do think that my Ukrainian colleagues and peers are very much like-minded.
На мою думку, немає великої різниці між молодими фахівцями-професіоналами з Польщі, Німеччини чи Франції та їх українськими візаві.
I think there is no big difference between young people, young professionals in Poland or in Germany, France, than here in Ukraine.
Ми всі хочемо мати зв'язок з Європою, бути демократичними країнами, у яких поважають свободу слова та є перспектива для нашого професійного розвитку та зростання.
I think that we all want to be connected.
Я вірю, що ми поділяємо однакові цінності – демократію та свободу слова.
Молодіжний безпековий форум – це не класичне навчання чи примусове приведення думок молоді до певних стандартів. Якщо відначальні думки та погляди змінюються, то лише під впливом того, що переконливо доводять колеги та експерти.
Так, звичайно, я змінювала свою позицію, наприклад, щодо інформаційної безпеки. Ну, я зараз, в принципі, працюю в такій сфері інформаційної безпеки, але декілька років тому, 2 роки тому, для мене було просто такою загадкою, що таке інформаційна безпека, як з нею можна там з небезпеками боротись.
Серед проблем, які пропонувалися до обговорення цього разу, боротьба інтересів між основними міжнародними гравцями, чи можна Україну назвати форпостом демократичних цінностей, які ефективні механізми міжнародної спільноти для вирішення конфлікту, які уроки військового конфлікту в Україні. Утім, головною безпековою темою, звісно, стали можливі шляхи виходу із ситуації, пов'язаної із гібридною агресією з боку Росії. Про це говорилося як зі сцени поважними спікерами, про це йшлося і в кулуарах.
Перед нами постає істина, що безпека зазнала тяжкого удару, і ми бачимо перехід від стабільності до нестабільності, від передбачуваності до непередбачуваності, від верховенства права до беззаконня.
We are facing an inconvenient truth. Security, our common values have been dealt a serious blow and have put forward some unsettling tendencies from stability to instability, from predictability to unpredictability, from a system based on the rule of law to an attempt to plunge us into lawlessness.
І ці виклики постають перед усім світом, у всіх регіонах, у тому числі перед молодими людьми. Тому дуже важливо взяти участь у такому заході, залучити молоді голоси, щоб співпрацювати для того, щоб розбудовувати свій потенціал і вирішувати проблеми безпеки.
We see crisis in Ukraine and other parts of the world.
Сьогоднішні лідери відіграють свою роль, і голоси завтрашніх лідерів мають також бути почутими.
These challenges affect each and every one of us.
Попри напружений робочий графік, знайшов час для особливого звернення до учасників заходу і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
У 2008 році під Membership Action Plan, під реквестом на Membership Action Plan стояв мій підпис як голови Верховної Ради України. Я зараз у вашій аудиторії хочу підтвердити, вважаю, що Україна повинна стати частиною євроатлантичної безпеки. Вважаю, що сьогодні Україна бореться за мир і безпеку у всій Європі, так як Росія загрожує Україні, Європейському Союзу, членам Альянсу, і неадекватна, агресивна мілітарна політика Росії є порушенням міжнародного права і порушенням міжнародного порядку.
Також до обговорення проблеми безпеки були залучені інші висококомпетентні спікери із різних країн.
Україна є мікрокосмосом поточного конфлікту, цього зіткнення, якби ви це не називали, між Заходом і Росією. Це не тільки суто українська справа, це справа майбутнього ліберальних цінностей і демократії.
На переконання Петра Лунака, світ вже не буде таким, як був до української кризи. Адже один з найважливіших гравців почав не тільки нехтувати своїми зобов'язаннями по відношенню до Альянсу, але й порушувати засадничі принципи ООН.
Україна знаходиться на передовій. Але це не тільки битва України у цьому конфлікті. Я гадаю, що тут основне питання – це майбутнє ліберальної демократії. Ось чия доля зараз вирішується у цьому конфлікті.
Природньо, що не залишилися поза дискусійним колом і результати переговорів у Мінську.
Мінські домовленості першої зустрічі, там Мінські 2, вони є політичною складовою перемовного процесу, тому що одна справа – це перемогти під час безпосередньо військових зіткнень, а інша під час домовленості. І це є якраз політична складова наших прагнень до миру. І коли ми заявляємо, що Україна готова виконувати мінські домовленості, і ми робимо все від нас можливе, навіть втрачаючи певну і репутацію, і наші інтереси державні, ми показуємо світу, який нас підтримує, що ми налаштовані на мирне вирішення.
Я особисто маю сумніви щодо того, що можна досягти реалізації цих мінських домовленостей без надання Україні належної зброї для захисту. Я вважаю, що переозброєння Збройних сил України має більш політичне, ніж військове значення.
На жаль, ситуація у східних регіонах України та аналіз тенденцій її розвитку оптимізму запрошеним експертам не додають. Так, за прогнозом заступника міністра оборони Литви Маріуса Величка, збройне протистояння на сході України може відновитися вже через декілька тижнів. Як і ряд інших експертів, заступник міністра оборони Литви переконаний, що Україні потрібно надати оборонну летальну зброю. Без цього рішення ситуація в Україні не зміниться.
30-40 разів на день відбуваються обстріли. Зараз момент, коли всі західні країни мають надати вам всі захисні оборонні спроможності, щоб ви могли захистити свою країну.
Не обійшли увагою виступаючі спроби Росії нав'язати нашій країні нечисту політичну гру навколо самопроголошених народних республік.
Росія призупинила проект «Новоросія» на певний час і зараз перейшла до такого поняття, як об'єднаний український політичний простір, в якому так звані народні республіки будуть представлені через угоду, яка досягається з центральним урядом України. І це, як ми розуміємо, дасть Росії внутрішньополітичні важелі над конституційним процесом в Україні і що стосується процесу прийняття рішень в Україні.
Водночас американський експерт схвально оцінив закон, прийнятий українським парламентом 17 березня щодо особливого місцевого самоврядування в ряді районів Донецької та Луганської областей. Аналітик впевнений, цей закон унеможливлює відповідні прагнення Кремля, оскільки передбачає, що для виборів на цих непідконтрольних Києву територіях мають спочатку бути створені належні умови, а також виведені російські війська.
Утім, розв'язання конфлікту лежить не тільки в силовій площині. Зокрема, у цьому переконаний і колишній командир добровольчого батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Миротворець», що брав активну участь в АТО, а нині народний депутат України Андрій Тетерук.
Будь-які методи, які впливають на прийняття рішення, окрім військових, вони всі приносять свій позитивний результат. Це і проведення міжнародних зустрічей, симпозіумів, і зустрічі на рівні парламентських делегацій, в яку я в тому числі входив і відвідував Комітет НАТО і Асамблею НАТО в Брюсселі. Якщо ми будемо мати категоричну, правильну, але категоричну точку зору і не будемо мати світової підтримки, я переживаю за те, що Україна може програти таке протистояння, тому що ми, на жаль, значно слабкіші від військового потенціалу Росії. Приблизно в 17 разів. Тому саме такі зустрічі, саме такі форуми, вони допомагають нам об'єднувати наших союзників і опрацьовувати план дій, який допомагає тиснути на Росію і заставити її відмовитись від агресії, яку вона намагається приховати.
Окрім дискусій із наболілих питань, роботи в групах за участі провідних дипломатів та обміну думками під час неофіційного спілкування, порядком денним було передбачено й нагородження переможців тренінгу «Як бути готовим до викликів та небезпек міжнародної безпеки. Побудова прогнозів та сценаріїв сьогодні», який проводився фондом Open Ukraine у листопаді минулого року. Тоді учасникам тренінгу запропонували розробити сценарії зовнішніх відносин України, зокрема зовнішньої безпеки, на найближче майбутнє. 60 осіб було поділено за командами, які спільно готували проекти сценаріїв та згодом надсилали їх на адресу фонду. Відзначив кращих сценаристів Арсеній Яценюк.
Ви повинні, кожен з вас, для себе поставити цілі у вашому житті і йти до цієї цілі. Кожна думка матеріальна і кожна правильно поставлена ціль буде досягнута. Все в житті можливо. Все в ваших руках, все в ваших головах і все в ваших серцях. Ніколи не зупиняйтесь. Ні на що не звертайте увагу, якщо ваша ціль праведна і правильна. Ідіть тільки вперед. І тоді ви будете переможці, і країна буде переможцем.
Безумовно, робота форуму була дуже плідною. Кожен, хто брав в ньому участь, збагатився новими контактами та ідеями і вирушив додому із чітким усвідомленням, що доля миру та безпеки в Україні залежатиме, зокрема, і від нього. А коли панує така синергія, ніякого результату, окрім позитивного, бути не може.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Бережіть себе. До зустрічі за тиждень.